Вітаю на уроці математики. Тема уроку – закріплення вивченого матеріалу, робота над задачами. І сувора й солов'їна, математики країна. Праця тут іде завзята, вмій лиш спритно працювати. Працювати почнемо з усної лічби, гра в повітряного змія. Обчисліть спочатку частку чисел чотириста вісімдесят вісім. Додайте до числа триста двадцять. Тепер відніміть частку чисел чотириста п'ятдесят дев'ять і до отриманого результату додайте добуток чисел сім і вісімдесят. Перевірте, буде вісімсот дев'яносто. Наступний ланцюжок. Обчисліть добутки чисел три, десять і вісім. Тепер обчисліть різницю добутку сім і двадцять і числа сорок. Результат відніміть від добутку чисел, які ви отримали спочатку. І тепер відніміть від того, що ви отримали, частку чисел триста шістдесят і шістдесят. Перевірте, у вас отрималось сто тридцять чотири. Молодці! Запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці установіть закономірність і запишіть числа, вставляючи пропущені. Яка тут закономірність? Якщо число дванадцять, наступне двадцять чотири, за ним число тридцять шість. Отже, кожне наступне число збільшується на дванадцять. Запишіть наступні три числа, збільшуючи кожне число на дванадцять. Перевірте. І ви дописали числа сорок вісім, шістдесят і сімдесят два. Молодці! Попрацюємо над завданням триста дев'яносто три усно. Які числа з поданих на картках у добутку дають число сімдесят два? Отже, спочатку це сімдесят два і один. Складаємо рівність, це сімдесят два помножити на один буде сімдесят два. Знаходимо наступні картки. Давайте тридцять шість і рожева картка два. Тобто при множенні на шість і два дає останню цифру в числі сімдесят два, два. Отже, складаємо рівність тридцять шість помножити на два. Це дійсно буде тридцять на два – шістдесят і шість на два – дванадцять, сімдесят два. Знаходимо наступні картки.
Це двадцять чотири і три. Рівність двадцять чотири помножити на три. двадцять на три буде шістдесят, множимо чотири на три – дванадцять. шістдесят і дванадцять – сімдесят два. Знаходимо наступні картки. Це вісімнадцять і чотири. Рівність вісімнадцять помножити на чотири буде сімдесят два. Знаходимо наступні далі картки. Це дванадцять і шість. Рівність дванадцять помножити на шість буде сімдесят два. І залишилися останні картки, це дев'ять, табличне множення, та вісім. дев'ять помножити на вісім і буде сімдесят два. Молодці. Працюємо над виразами триста дев'яносто чотири, обчислимо. У першому виразі спочатку обчислюємо множення три помножити на тринадцять. тринадцять ми розкладаємо на десять і три. Тепер число три помножте на кожний доданок і додайте отримані добутки. Це буде тридцять дев'ять. Додайте число чотирнадцять, десятки до десятків, додайте одиниці до одиниць. Це буде п'ятдесят три. В наступному виразі, якщо множення і ділення, то виконуємо по порядку. двадцять чотири множимо на три. Ми спочатку множимо двадцять на три, потім чотири на три і додаємо отримані добутки. Це буде сімдесят два. Поділити на вісім, це буде дев'ять. В наступному виразі спочатку обчислюємо множення вісім помножити на п'ятдесят. Помножте спочатку вісім на п'ять і приписуємо один нуль. Це буде чотириста. Тепер поділити на сто. При діленні на сто ми прибираємо два нулі, це буде чотири. І в останньому виразі п'ять множимо на вісімнадцять. Це буде дев'яносто. І поділити на десять, при діленні на десять прибираємо один нуль. Це буде дев'ять. Виконаємо завдання триста дев'яносто п'ять, знайти значення виразу зі змінною А. Якщо А дорівнює дванадцять, то у буквеному виразі ми замінимо букву А числом дванадцять і запишемо вираз, де спочатку ми обчислимо множення три помножити на дванадцять, це буде тридцять шість, і додаємо число п'ятдесят, буде вісімдесят шість. Якщо А дорівнює двадцять три, ми замінюємо у буквеному виразі А числом двадцять три, отримується числовий вираз і обчислюємо. три множимо на двадцять три. Це буде шістдесят дев'ять. І додаємо число п'ятдесят, сто дев'ятнадцять. Якщо А дорівнює сімнадцять, обчислюємо. Множимо спочатку три на сімнадцять, це буде п'ятдесят один, і додаємо число п'ятдесят, сто один. Якщо А дорівнює двадцять, три помножити на двадцять, шістдесят, і додати число п'ятдесят, сто десять. Якщо А дорівнює один, то ми отримаємо п'ятдесят три. Якщо А дорівнює тридцять один, ми множимо три на тридцять один, це буде дев'яносто три, і додати число п'ятдесят, сто сорок три. І якщо А дорівнює дев'ятнадцять, помножте три на дев'ятнадцять, це буде п'ятдесят сім, і додати п'ятдесят, сто сім. Попрацюємо над задачею триста дев'яносто шість. Іванка та її брат Тихін купили шість тістечок по дванадцять гривень кожне і бублик за чотири гривні. Скільки гривень вони заплатили за покупку? Розгляньте розрахунки кожного і визначте, хто з дітей обчислив вартість правильно. Отже, щоб дізнатися, скільки гривень вони заплатили за покупку, спочатку потрібно дізнатися, скільки ж коштують шість тістечок. Якщо дванадцять гривень кожне, отже, дванадцять потрібно помножити на шість. І бублик чотири ми додаємо ще чотири. Перевіряємо, як обчислювала Іванка. Спочатку дванадцять множила на шість, це буде сімдесят два, і додати чотири – сімдесят шість. Отже, Іванка обчислила вартість правильно. Тепер як же цю вартість обчислив Тихін? Тихін спочатку що зробив? Додав. Але у виразі є множення. По дванадцять гривень шість тістечок потрібно було спочатку обчислити множення. Отже, Тихін припустився помилки через те, що він потрібно було йому правильно виконати порядок дій у виразі. Тобто спочатку обчислити, скільки ж коштують шість тістечок, та додати вартість бублика. Розв'яжемо задачу триста дев'яносто сім. Для привітання дівчаток зі святом хлопчики третього класу склали із квітів тринадцять букетів, по сім квіток у кожному. І ще залишилося п'ятнадцять квіток. Скільки квіток було спочатку? В задачі розповідається про квітки. Що відомо? Що хлопчики склали із квітів тринадцять букетів по сім квіток у кожному і ще залишилося п'ятнадцять. Про що запитується в задачі? Скільки квіток було спочатку? Щоб відповісти на питання задачі, Спочатку нам потрібно дізнатися, скільки ж квіток було у тринадцяти букетах. Якщо тринадцять букетів по сім квіток, ми дізнаємось дію множення. Отже, сім ми множимо на тринадцять, і це буде дев'яносто одна квітка. Це склали у букети тринадцять букетів. Та ще залишилося п'ятнадцять. Тепер ми можемо відповісти на питання задачі, скільки ж було спочатку дією додавання. Ми до числа дев'яносто один додаємо п'ятнадцять, це буде сто шість квіток було спочатку. Розв'яжемо тепер геометричну задачу триста дев'яносто вісім. Для клумби прямокутної форми, довжина якої дорівнює дванадцять метрів, а ширина удвічі менша, побудували бордюр. Визнач його довжину. Що означає визначити довжину бордюра? Нам потрібно дізнатися периметр. Що в нас відомо? Що довжина дванадцять метрів, а ширина? А ширина невідома, але удвічі менша. Це означає, що у два рази менше. І отже, визначити довжину бордюру – це означає дізнатися периметр прямокутника. Периметр – це, пригадуємо, сума довжин всіх сторін. Відразу ми дізнатися периметр не можемо. Спочатку нам потрібно дізнатися ширину. У два рази менше нам потрібно поділити дванадцять на два, це буде шість метрів ширина клумби. Тепер ми можемо дізнатися периметр клумби прямокутної форми. Різними способами ми можемо дізнатися периметр прямокутника або додати всі довжини сторін, або так як у прямокутника дві довжини і дві ширини, то ми можемо суму довжини і ширини помножити на два. Обчислюємо. дванадцять і шість – це буде вісімнадцять, і помножити на два – тридцять шість метрів довжина тоді бордюру. Розв'яжемо логічну задачу. Садівнику потрібно посадити кущі троянди так, щоб по кожній стороні квадратної клумби росло три кущі троянд різного кольору. У садівника є по два кущі жовтого і червоного кольору, а також чотири кущі білих троянд. Допоможіть правильно розташувати кущі троянд. Отже, нагадую, Нам потрібно розташувати ці троянди так, щоб по кожній стороні квадратної форми клумби було три різні троянди, тобто різного кольору. Так як у нас, міркуємо так, троянд білого кольору чотири, і у квадрата чотири сторони, ми розмістимо їх по кожній стороні. Тепер ми жовті розмістимо і червону, для того, щоб у нас було на кожній стороні три різні кольори. Тепер по цій стороні, ви вже здогадались, є червона і біла, нам залишається сюди жовта і ще червона. І так у нас отрималось по три різні кольори на різних сторонах квадратної форми клумби. У домашньому завданні вам потрібно розв'язати вирази і задача, подібна до тієї задачі, що ми розв'язували про квітки. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. До побачення і на все добре вам!